Сьогодні, до Дня Незалежності, в Ужгороді урочисто відкрили оновлену дитячу залізницю. Станція не працювала останні сім років. Наразі за її відновлення взялася Львівська залізниця. Саме з ініціативи львівського головного залізничника Івана Груника станцію перезавантажили і знову запустили.
А ми розуміємо в умовах держави, що це надважливий соціальний проєкт. Майбутні діти. І кажуть, що найкращі інвестиції – це наші діти. Тому що в майбутньому дадуть хороші дивіденди і для країни, і для батьків, і для всіх.
Маршрут потяга був прокладений ще у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. З того часу він незмінний. Від філармонії і до парку Підзамковий. Дитяча залізниця має дві станції і дорогу між ними туди й назад локомотив долає за п'ятдесят хвилин. Усі працівники залізниці – діти.
Я приїхав зі Львова. Наша дитяча залізниця приїхала відкривати цю дитячу, бо тому що тут нема ще людей, щоб тут працювати. Я там працюю машиністом, цього року здав. Ще, ну, у нас кожен день є і різні посади. Які, то есть, тобто, ким ти хочеш, тим ти і є. Літом ми проходимо практику, у нас поїзд їздить, а зимою у нас вже уроки кожної суботи. Тобто ми вчимося, здобуваємо ніби якісь знання.
Мы все делали для детей, для детей города Ужгорода, для приезжих, для туристов. Тут очень много туристов. Дети набираются из шк- из школ, направляют сюда. В основном это, конечно, дети железнодорожников и все, кто желают. Все, кто желают, никаких нету конкурсных отборов. Все дети, которые хотят стать железнодорожниками, все сюда ходят, будут кататься, изучать, будут преподаватели, которые дают тут общие знания про железную дорогу, про сигнализацию, про энергетику.
На відкриття станції прийшли сотні ужгородців. Бажаючих проїхатись було більше, ніж могли вмістити вагони. Тому сьогодні до кінця дня потяг їздитиме щогодини. Перший рейс провели львівський керівник залізниці і голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль.
Така велика кількість людей і така велика кількість дітей, які сьогодні прийшли покататися, я думаю, що це раді цього потрібно було працювати і відновлювати залізницю. Будемо співфінансувати, і місто буде, і ми вже проект запущений. Явно все перекласти на плечі тільки Львівської залізниці, це було б нечесно з нашої сторони. Буде і місто, пан мер скаже, і ми будемо участвувати у співфінансуванні.
До найближчої неділі дитяча залізниця буде працювати щодня з дев'ятої до сімнадцятої години. В майбутньому локомотив курсуватиме тільки у вихідні. Залізничники запрошують юних ужгородців до навчань. Кажуть, зараз професія машиніста доволі престижна, а опанувати її ази в Ужгороді можна цілком безкоштовно.